Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон пропонує завершити війну в Україні на вигідних для нас умовах. Свій план він опублікував в газеті, британській газеті Daily Mail, і зараз його всі активно обговорюють, зокрема в іноземних ЗМІ, в закордонних ЗМІ, виданнях і в соціальних мережах. Отже, Борис Джонсон запропонував Дональду Трампу у разі його обрання на посаду президента дозволити ЗСУ бити американськими ракетами по російських аеродромах. Він закликає зняти всі поточні обмеження на наші далекобійні удари, і таким чином, на його думку, це може відштовхнути російські війська назад і підштовхнути Владімира Путіна до укладання мирної угоди. Отже, такий план зараз дійсно фігурує в західних медіа. Його Борис Джонсон опублікував в Daily Mail, і не просто так він його опублікував, і неспроста він вибрав саме цей час. Він нещодавно якраз зустрічався із колишнім президентом Дональдом Трампом. Він з ним спілкувався і обговорював війну в Україні. І, ймовірно, йому якраз запропонував цей план, який опублікував Daily Mail. Він передбачає зняття заборони на далекобійні удари, зокрема і продовження підтримки України і підштовхування Путіна до укладання мирної угоди. До речі, були і дуже цікаві речі в цьому плані, зокрема про необхідність членства України у Європейському Союзі і в НАТО. Крім цього, була одна дуже цікава річ, про яку пише Борис Джонсон. Після завершення війни в Україні він пропонує розмістити 70 тисяч українських воїнів на території саме держав-членів НАТО, держав-членів Європейського Союзу, аби стримати майбутню російську агресію і таким чином, в принципі, вивільнити американські війська з території Європи, аби вони змогли повернутися до Сполучених Штатів. В принципі, можна сказати, що цей весь план, задум, в принципі, має конкретні пункти, які допомогли б обороні Україні, але, окрім цього, це є так званим м'ячем на футбольне поле Дональда Трампа. Отже, таким чином Борис Джонсон хоче переконати Трампа в тому, що перемога України в інтересах Сполучених Штатів, що це вигідно для Сполучених Штатів, для Вашингтону. Справа в тому, що раніше Трамп, ймовірно, досі сумнівається в тому, чи вигідна Сполученим Штатам Америки перемога України. І він, до речі, про це і говорив на партійних з'їздах. Один з американських конгресменів, Дон Бейкон, такий прихильник України, але республіканець, заявив, що Трамп на одному з'їзді запитував і ставив питання, чому перемога України вигідна Сполученим Штатам. І ось Борис Джонсон таки переконує Трампа, що перемога України вигідна Сполученим Штатам, і пропонує йому декілька вигідних варіантів. По-перше, це утвердження сили США на міжнародній арені, а по-друге, це навіть можливе і вивільнення військ США з Європи. Якраз про це говорив Трамп. Він говорив, що занадто багато американських військ на європейському континенті, занадто багато їх у Європі, і тому потрібно трішки збільшити частку фінансування саме з боку європейських союзників. Він говорить про те, що США надто багато вкладають в оборону, і тому потрібно таки змусити європейських союзників більше витрачати, і такі рішення пропонує саме Борис Джонсон. Загалом Борис Джонсон підтримує Дональда Трампа, і раніше він робив декілька заяв на підтримку колишнього президента. Він говорив про те, що Трамп не покине Україну, і таки Борис Джонсон неспроста це говорить. Він таким чином хоче в першу чергу переконати Трампа підтримувати Україну і, зокрема, таки перетягнути його на свій бік і переконати його в цьому. І Борис фактично зараз виступає адвокатом України на міжнародній арені, і, зокрема, у роботі цій з республіканцями і з представниками республіканської партії. Тим часом спікер Палати представників США Майк Джонсон вже говорить про те, що Дональд Трамп начебто може завершити війну в Україні через силу. Про це він заявив і вказує на те, що просто Трамп зробить декілька погроз суперникам Сполучених Штатів Америки у світі і таким чином може доб'ється завершення війни в Україні. Ось така заява. Ну, звісно, не потрібно сприймати це серйозно, зокрема напередодні президентських виборів, коли зараз все там кипить в розпал фактично президентської кампанії, дуже серйозна боротьба за крісло президента, тому багато різних заяв. І тут також потрібно пам'ятати, що Трамп багато чого обіцяв і перед першим своїм президентським терміном, багато чого не зробив і свого часу, до речі, пробував нормалізувати свої відносини США із Північною Кореєю, і також цього не вдалося зробити, тому будемо бачити, як насправді республіканці будуть відноситись до війни в Україні і як буде далі продовжуватись підтримка нашої держави. Тим часом президент США Джо Байден виходить із президентських перегонів і передає естафету своїй віце-президентці Камалі Гарріс. В принципі, очікуване рішення вже тижнями писала преса про те, що Джо Байден думає, чи не вийти йому із передвиборчої боротьби. Справа в тому, що рейтинги почали різко падати в Байдена і, зокрема, Демократичної партії після провалу на дебатів. Як відомо, тоді на дебатах, які проводив американський телеканал CNN, Байден часто втрачав хід думок, він, зокрема, збивався і не дуже енергійно себе показав, і після цього стрімко почали падати рейтинги. Крім цього, були ряд ключових зустрічей, які вплинули на Байдена і переконали його зняти свою кандидатуру із передвиборчих перегонів. Він зустрічався із очільниками, зокрема, Палати представників і Сенату, з лідерами демократів в обох палатах, і, зокрема, з Ненсі Пелосі та іншими ключовими такими впливовими гравцями демократичної партії. І вони переконали його таки знятися із цих передвиборчих перегонів через різке падіння рейтингів, і також почали відходити деякі донори від демократичної партії, тому, в принципі, Байден передумав і ухвалив це рішення фактично піти, можливо, і піти з політики, але зараз вийти із передвиборчих перегонів. Він продовжить бути президентом США, продовжить виконувати свої президентські обов'язки, але вже не буде брати участь у президентських виборах. Цікаво, що своє рішення Байден ухвалив, і про це пише канал CNN, фактично на цих вихідних, в останні 48 годин він ухвалив рішення. В суботу він вже зібрав такий близький круг своїх радників, найближче своє оточення, і вони фактично разом дійшли до висновку, що потрібно виходити з перегонів, і крім цього, щоб не нашкодити і представникам демократичної партії, щоб не понижати їх рейтинг. І вже в неділю офіційно Байден зібрав всіх своїх радників і фактично оголосив, що виходить із цієї передвиборчої боротьби і передає естафету Камалі Гарріс. Але чому вибрали насправді Камалу Гарріс у якості кандидата? Фактично, чому Байден її рекомендує і чи може вона перемогти Дональда Трампа? Це питання якраз ключове не тільки для демократів, але й для багатьох союзників Сполучених Штатів. Отже, Камала Гарріс – це віце-президентка США, вона давно вже в команді Байдена, але саме їй він передає естафету. Але чому? Справа в тому, що вона вже брала участь у передвиборчій боротьбі, і їй переходить весь передвиборчий штаб. Всі працівники фактично продовжують свою роботу, яких найняв Байден, але вже будуть працювати на перемогу Камали Гарріс. Крім цього, кошти донорів переходять також в її розпорядження, і їй вже не доведеться збирати так з нуля фінанси, просто будуть проводити далі цей передвиборчий процес, передвиборча боротьба буде далі відбуватися без будь-яких пауз. Вже працюють політехнологи Камали Гарріс, вже її розкручують. І також є інформація, що вона вже на цих вихідних почала обдзвонювати ключових донорів і переконувати їх, не тільки донорів, але й демократів, і переконувати їх підтримати її кандидатуру. І вже понад 50 лідерів демократичної партії підтримують Камалу Гарріс. А загалом, от американський телеканал CNN зафіксував вже понад 500 заяв від демократів на підтримку Камали Гарріс. Тому зараз все так виглядає, що всі об'єднуються навколо цієї кандидатури Камали Гарріс і навколо її передвиборчої боротьби. Але чи може вона дійсно перемогти Трампа? І тут насправді дуже цікаве питання, бо її рейтинги не дуже відрізняються, наприклад, від рейтингів Джо Байдена, який виходить із перемовин, із цих перегонів. Зокрема, The Hill опублікував таку статтю про те, що Гарріс таки відстає від Трампа на 2%. Трішки менше, звісно, відстає, якщо порівнювати це з Байденом, але таки вона відстає на 2%. І крім цього, вона, зокрема, нема таких рейтингів, в яких вона перемагає Трампа, але вона відстає на менший відсотковий пункт, ніж Байден. Тому, в принципі, по рейтингах не очікується якогось великого прориву, але все ще попереду. І багато хто говорить про те, що її рейтинг може навіть і зрости в майбутньому, все залежить від подальших передвиборчих перегонів і від того, як вона буде вести свою кампанію, бо тільки почала вона працювати, зокрема, із своєю командою. І крім цього, зараз вона спілкується з кандидатами на посаду віце-президента, звісно, якщо її оберуть. Але дуже цікаве питання є про те, чи найкраще цей кандидат для демократів, і багато було про це матеріалів. І насправді всі пишуть про те, що Мішель Обама була би найкращим все ж таки кандидатом для демократів, бо вона перемагає Трампа в більшості соціологічних опитувань. Але так виглядає, що вона не збирається йти поки кандидувати на посаду президента, її штаб вже спростовував ці чутки, і сама вона не хоче, тому зараз всі об'єднуються навколо Камали Гарріс і очікується, що вона офіційно стане кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів. Та завершуємо нашу розмову ще одним матеріалом CNN. Американський телеканал пише про те, що Європа готується до відновлення строкової служби через саме загрозу з боку Росії. Телеканал пише про те, що все більше країн Балтії та Скандинавії переглядають взагалі свою філософію, свій погляд на проведення мобілізації. Зокрема, йдеться про проведення призову на строкову службу. І вже Латвія, зокрема, Латвія відновлює обов'язкову строкову службу. Така служба є і в Норвегії, але основна суть цього матеріалу про те, що Європа переосмислює взагалі свій підхід до оборони, все через загрозу з боку Росії. І CNN пише про велику дискусію в Німеччині. Вперше в цій фактично пацифістській державі заговорили про варіанти залучення більшої кількості людей до служби в армії. І це насправді дуже важлива дискусія. Цю дискусію розпочав Борис Пісторіус.
І він пропонує варіанти залучення, саме добровільного залучення людей на військову службу. І зараз ця тема дуже актуальна на європейському континенті, зокрема через загрозу з боку Росії. І ті країни, які поки не готові вести строкову службу, розглядають інші варіанти, як мотивувати людей піти до Збройних сил, зокрема, як залучати їх на добровільній основі. Ось ми бачимо, які феноменальні зміни в мисленні, філософії європейських країн через загрозу з боку Росії, через агресивну Росію і диктатора Путіна. Європейські держави вже переглядають свою політику і хочуть взяти в власні руки, взяти долю своєї оборони і збільшити навіть чисельність своїх збройних сил. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!